По чому помідори? Хто тут продає?
Ні, я вчора не був.
Добрий день, по чому ваші жовті помідори?
25.
Добрий день, по чому перець?
Такий 55, такий 20, такий 30, такий 15.
Ага, 30, 15 і 50 ви казали?
55.
А, 55.
Червоний 55.
Добре, вибачаю. Ягода по чому?
100.
100? Все у вас середні огірки? Чи корнішони? А, середні салатні. А яка ціна? Добрий день. По чому ваші жовті помідори? 15. А фасолі?
Будете брати, то 65.
Добре, дякую. По чому перець?
53.
Ви продаєте?
Ні, зараз
Ні?
Нема хазяїна.
А не знаєте, по чому ротунда?
По 45.
45.
45.
Бо це не знаю, підприйде вам, попродаєте, чи поприйде.